Томати-традиційно улюблена українськими дачниками культура. Їх насіння представлені на ринку в широкому асортименті, від всім звичних червоних помідорів класичної форми до сортів самих різних конфігурацій і відтінків шкірки. Якщо у вас є бажання виростити щось нове і незвичайне, зверніть увагу на томат мікадо чорний. При екзотичної зовнішності він дуже смачний, не особливо примхливий і приносить непоганий урожай. Історія створення і виробник томата мікадо чорний. Сорт томатів мікадо чорний знаком українським садівникам вже пару десятків років. Встановити його походження достеменно досі не вдалося за поширеною версією. Це досягнення якогось селекціонера-любителя, який побажав залишитися невідомим. Є гіпотези про азіатську батьківщину томата, про що недвозначно натякає назва, що потрапив в Україну через Далекий Схід, або про наявність його предків в США. Це теж не позбавлене підстав. Перші селекційні роботи по виведенню чорних томатів почалися там ще в ХХ столітті. Насіння томату мікадо чорний випускає тільки маловідома фірма «Весна», яка позиціонує його як дуже рідкісний і колекційний. Існує також включений до державного реєстру томат мікадо рожевий. Його насіння виробляють більш відомі компанії «Аеліта», «Гавриш», «Седек», є й інші томати мікадо червоні, жовті, помаранчеві. За характеристиками вони досить схожі, але в одну серію не входять. Побоювання, що подібна екзотика вимоглива до умов вирощування, не відповідають дійсності. Томат мікадо чорний успішно приживається у всіх українських регіонах, де в принципі можливе садівництво. Він підходить як для теплиць, так і для відкритого ґрунту, стійкий до високих температур, але дуже вимогливий до освітлення. Тому максимальні показники досягаються при висадці в Причорномор'ї та інших регіонах зі схожим кліматом. Як виглядає томат мікадо чорний? Кущі індетермінантні, з потужним стеблом, на відкритих грядках вони рідше витягуються вище 1. В теплиці цей показник може досягати 1,5-1,8. Мікадо чорний легко впізнати по темно-зеленим листям характерної форми. Вони більше нагадують картопляні. За термінами дозрівання сорт середньоранній, стиглі плоди знімають через 90-110 днів після того, як насіння дадуть сходи. Томати зібрані в кисті по 3-5 штук, зав'язі формуються масово, плодоношення теж дружне. За сезон у відкритому ґрунті збирають по 8-9 томатів з 1-2. В теплицях показник збільшується до 12-14. Колір плодів варіюється від червоно-бурого до майже шоколадного. Томати округлі, злегка сплюснуті, зі слабкою ребристістю, середня маса помідора 250-300, трапляються і екземпляри, рекордсмени, по 450-500. Шкірочка дуже тонка, м'яка, через це плоди нерідко лопаються в процесі збору або прямо на кущі. Насіннєві камери невеликі, В кожному плоді їх по 6-8, м'якоть соковита, ароматна, м'ясиста і неводяниста, вміст сухих речовин 4-5. Смак томатів мікадо чорний – одна з основних причин, що спонукають садівників їх вирощувати. М'якоть відрізняється підвищеною цукристістю, через це помідори дуже солодкі, з незвичайними фруктовими нотками в смаку. На зрізі вона теж темна, з зеленими і червоними прожилками. Найкраще їсти плоди свіжими або додавати в салати. Для цільноплідного консервування вони не підходять через розмір, для інших домашніх заготовок цілком, але при термообробці характерний присмак практично втрачається, можна використовувати їх як сировину для саморобної томатної пасти, сосів, кетчупів, супів. Все виходить дуже смачним, хоча і незвичного кольору. Мікадо чорний не є гібридом, але демонструє хорошу опірність хвороботворним грибків, вірусів, бактерій. Він стійкий до фітофтори, фузаріозу, альтернаріозу, всіх видів гнилі. Комахам ці томати, як показав досвід, теж не особливо цікаві. Негібридність означає і можливість економити на посадковому матеріалі, збираючи насіння з власноруч вирощених томатів, однак поступово кущі все ж вироджуються, сортові ознаки розмиваються, тому кожні 4-5 років рекомендується оновлення насіння. Можна зробити висновок, що достоїнств у цього томата набагато більше, ніж недоліків. До останніх відносяться врожайність, яку не можна назвати рекордно високою, підвищена вимогливість до висвітлення, схильність до розтріскування плодів, специфічний відтінок шкірки. Деякі садівники досі ставляться до чорних томатів з упередженням, хоча для інших така екзотичність, навпаки, гідність. Відео опис томатів мікадо чорний, нюанси вирощування. Томат мікадо чорний не особливо вимогливий до умов вирощування, але знання нюансів догляду позитивно позначається на врожайності. Для грядки вибирають відкрите місце, щоб забезпечити рослинам достатньо сонячного світла. Цією ж метою не загущають посадки. Досить 4 кущів на 1-2 за схемою 5-0-5-0 см. Мікадо чорний позитивно реагує на розпушування субстрату, яке рекомендується проводити кожен раз після поливу, коли вода вже вбереться в ґрунт. Добрива після пересадки на грядку вносять з періодичністю 14-18 днів, зручніше користуватися комплексними спеціалізованими магазинними засобами, так як в них всі елементи збалансовані і в потрібній кількості. Стебла і пагони у рослин товсті, але підв'язка і формування все одно необхідні через висоту куща. Мікадо чорний прив'язують до шпалери або іншій опорі відразу після пересадки. Потім теж проробляють із кистями. Можна підв'язувати кущі помідорів різними способами, Відео. Різні способи підв'язування томатів. Кущі формують в два стебла, крім основного стовбура. Ще один отримують з найбільш розвиненого і потужного пасинка з числа утворюються над першою плодовою пензлем. Протягом сезону всю поросль на стеблі до висоти 30 см прибирають. Важливо вискубувати зайві пасинки після досягнення ними довжини 3-5 см, щоб вони не забирали харчування у кущі і щоб не провокувати інфікування ранок. Відео. Варіанти формування куща томатів. Плоди збирають в стадії технічної або повної зрілості. При цьому шкірка повинна хоча б злегка поборіти, якщо зняти зелені помідори, вони теж доспеють, але смак буде вже не той. Зрілі томати знімають дуже акуратно, щоб не пошкодити шкірку. Імунітет у рослин непоганий, але не вроджений. Для профілактики хвороб насіння перед висадкою на розсаду протруюють і замочують в яскраво-малиновому розчині перманганату калію. Протягом сезону від фітофторозу досить щотижневих обробок народними засобами. Золою оподривають томати через тиждень після висадки на грядки і в момент зав'язування плодів настоєм чеснику з марганцівкою оприскують кущі кожні 2 тижні 1,00 чеснику на склянку води, настоювати добу, потім розбавити до 10 л і додати 1 г перманганату калію, розчином молочної сироватки 1,1 оприскують томати кожні 2-3 дні з моменту цвітіння. Найбільш небезпечне для томата мікадо чорний захворювання кладоспоріоз. Бура плямистість може знищити до 8-0 врожаю. Симптоми хвороби – нечіткі жовтуваті плями на лицьовій стороні листя і білястий. Поступово ущільнюється і боріючий наліт на вивороті, постраждалі листя швидко сохнуть і опадають, кущ гине. Якщо профілактичні заходи не допомогли уникнути зараження, використовуйте будь-які біофунгіциди, фітоспорін, фітолавін. Зі схильністю мікадо чорного до розтріскування теж можна боротися, як правило. Ще на кущі це відбувається внаслідок різких перепадів температури і вологості, шкідливі для сорту рідкісні, але рясні поливи, що чергуються з тривалими посухами. Затримати вологу в ґрунті допоможе мульча, якщо очікується похолодання, затягніть грядку покривним матеріалом, що пропускає повітря. Відео, як запобігти розтріскування томатів, відгуки садівників про чорному мікадо, так як офіційний опис томата мікадо чорний відсутня практика. Єдине джерело інформації про сорт мікадо чорний я отримав з України в минулому році. Чорний і рожевий мають картопляний тип листя, а жовтий і червоний мають звичайний томатний лист ЛОТ 69. Томат помідор Цомфоріум 156 09 0 0 8 0 Б 0 б 0 0 4 0 Б 0 1 0 б 0 0 б 0 7 0 б 0 0 б 9. Я вважаю правильним назву Мікадо. І лист картопляний у всіх різновидів. Я садила ці томати чорний, помаранчевий і рожевий. Дуже смачні, врожайні і ранні. У мене були найперші, але насіння тоді не зібрала, садила в відкриту грядку. Томатінка.
В томат помідорцом форюм 156 09, 0 0 8 0 б 0 0 0 4 0 б 0 1 0 0 0 б 0 7 0 0 0 9. Мікадо чорний аматорський сорт. Він є у різних продавців-колекціонерів. Звичайно, продавці частенько перехвалюють те, що продають, все у них в чудових ступенях. Але сорт дійсно непоганий. Есмехт. Хорюм Пригоз Рюв'єв Топіц 6269 старт 1245. Мікадо будь-якого кольору мені дуже подобаються. Рожеві часто тріскаються, жовтих ще не ростила, але чорні, червоні і рожеві – все врожайні, здорові і смачні. Маринах. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 54798 935. Мікадо чорний мій улюбленець, ранній. Солодкий урожайний, садили в Білорусі, у відкритому ґрунті. Хороший результат щодо стебел. Тут індивідуально, наскільки близько будете садити томати один від одного. Я зазвичай спостерігаю за рослиною, якщо потужне, як мікадо чорний, можна і в три стебла формувати. Леонідівна. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 54798 935. Помідори мої проходили випробування у відкритому ґрунті та з таким літом. Самі розумієте, але дещо дуже сподобалося, першим порадував і кольором, і плодами мікадо чорний. Вера 1104. Хорюм твої сад Рюв'єв Топіц 6831, старт 8.0. Не можна сказати, що томат мікадо чорний повністю позбавлений недоліків, але вони компенсуються його численними достоїнствами. Не останнє місце серед яких займають незвичайний вид, великий розмір і характерний смак плодів. У догляді сорт не назвеш виключно вибагливим. Навіть для недосвідченого садівника хороший урожай цих помідорів – посильне завдання.